Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд продукції, який маю в наявності на продаж. Ось маю такі доглядові засоби: це шампунь відновлення з маслом кокоса. Дуже класний засіб, шампунь в об'ємі 400 мл. Зараз, на жаль, вже зняли цю серію із продажу, немає їх в каталозі, але в наявності маю. Кому потрібно, відправлю будь-якою поштою, Укрпоштою, Новою поштою, звертайтеся, зробимо вам посилочку, відправимо. Також і шампуні маю ще класну серію Advanced Techniques відновлення. Я її також сама затестила гарно. Мені подобається вся лінійка. Дійсно відновлює волосся пошкоджене. В кого сухе ламке волосся, посічені кінчики, рекомендую спробувати саме цю шампуньку. Дійсно, вона відновлює волосся, ніби склеює ваші посічені кінчики. Дуже крута шампунька. Так, маю декілька їх. А також я ось користувалася серією в комплексі з бальзамом-кондиціонером. Дуже класний засіб, гарно розпутує волосся і закріплює результат шампуні. Хороші засоби, мені подобаються дуже. Також є ось такий бальзам-кондиціонер для глибокого очищення волосся та бальзам-кондиціонер контроль над втратою волосся. В об'ємі також 250 мл. Шампунь у нас йде в об'ємі 400 мл, а бальзамчики в об'ємі 250 мл. Також іще маю ось такий гель, дивіться, соковитий, такий гарний колір має. Домашні вогники, має приємний такий, я б сказала, новорічний якийсь аромат, такий апельсинку віддає і ще чомусь таким новорічним. Дуже класний аромат, гарно очищає, гарно піниться. Взагалі всі гелі для душу Avon, вони гарно всі піняться, дуже хороші засоби. Також іще маю ось таким також новорічний такий, я б сказала, аромат, гарний такий дизайн. Це піна для ванни, також в об'ємі 250 мл. Має аромат якихось таких червоних ягідок, червоної смородини та брусниці. Такий дуже, дуже приємний аромат. Гарно піниться, до речі, також пінку можна використовувати як приймати ванну з піною, так і використовувати як гель для душу. Також маю ще маленькі гелі для душу, ось такі можна на подаруночок, кому потрібно. Дуже приємний аромат має такий солодкуватий, я б сказала, фруктовий, дуже приємні такі аромати.
Також ось спробувала ось таку новиночку, дуже класна, дивіться, те, що потрібно в зимовий період. Це новинка цього місяця. Має аромат лимона та базиліку. Мені відчувається більше аромат лимона, і це дуже тішить. Він дійсно класний, освіжаючий аромат. Замовила собі також всю цю лінійку, дуже класний аромат має, освіжаючий, саме те, що потрібно взимку. Дивіться, який має гарний, приємний колір, і відразу починається якийсь настрій такий гарний, такий освіжаючий, дуже класний. Рекомендую спробувати. Маю цю серію, також кому потрібно, звертайтеся, відправимо, зробимо посилочку. Також іще з доглядової косметики маю ось такий крем, також це новиночка. Аромат крему ананас, папаї і маракуї, якщо не помиляюсь. Дуже приємний аромат, такий аромат тропічних фруктів. Швидко вбирається, має приємний аромат, мені він дуже подобається. Об'єм 75 мл, швидко вбирається і має на ручках залишає приємний аромат. Дуже класний засіб. Так, і ще які в мене є креми, це антивіковий крем нічний серії NU для вікової категорії 45+ з технологією Protinol, що допомагає зменшити ваші зморшки та відновити сяйво шкір. А також ще маю крем для 35+ вікової категорії, також з протінолом. Дуже класні ці засоби, ці крема, всі дуже полюбляють цю серію NU. Рекомендую спробувати, хто ще не пробував. І відправимо, кому потрібно, два нічних креми. Ось таких. Так. І ось такий маю ще таку систему, також з протінолом. Система Lifting Effect, яка доглядає за шкірою навколо обличчя, зменшує темні кола під очима, має в складі крем і гель нічний, що допомагає таким комбо зробити результат, відновлює. Багато чула від них, від цього засобу багато хороших відгуків, багато кому він подобається. Взяла собі також на затест цей засіб. Кому потрібно, звертайтеся, відправлю будь-якою поштою, повторюсь. І ось іще ось такі гелі для інтимної гігієни є з дозатором в об'ємі 300 мл. Зараз, на жаль, зняли їх з продажу, але маю зараз в наявності їх з екстрактом ромашки. Ось такі з дозатором.
І ось такий віднов вже в оновленому дизайні за 250 мл. Такий освіжаючий гель. Кому потрібно, звертайтеся, відправлю будь-якою поштою зручною. Також маю ще багато ароматів туалетної водички, парфумованої водички, духів, чоловічі, жіночі. В мене є огляд парфумів, які маю в наявності вже на каналі. Дивіться, оглядайте. І ось іще бачу, в мене є трішки з декоративної косметики. Маю ось таку туш з серії True Color, зафольгована, але ось я відкрила, покажу ще, хочу вам показати щіточку. Ось така силіконова щіточка, гарно розділяє вії і подовжує їх. Ось така. Зараз, на жаль, вже я давно не бачила цю туш в каталозі, але маємо в розпродажі її і за приємною ціною можете придбати ось таку туш. Так, об'єм тут 7 мл, великий об'єм і колір чорний. Також маю іще ось такі олівчики механічні. Зараз відкрию, вам покажу. Ось такий коричневий. Класні механічні олівчики, тим, що воно викручується, ось бачите. Не треба їх підточувати. Ось отакий приємний колір. Можна використовувати як для очей, так і там бровки підмалювати, як вам кому що потрібно. Ось так. І ось така серія Power Stay. Це тіні олівець. Зараз покажу вам, як вони виглядають. Так. Стійкі в чорному кольорі. Також викручуються, механічні такі, дуже зручні. Так, закрию. Ось кому потрібно, пишіть, відправимо обов'язково. І не забувайте підписатися на мій канал, для мене це дуже важливо. Ставте вподобайку цьому відео. Дякую за вам за огляд, за те, що ви зі мною. І не забувайте коментувати свої враження, свої відгуки про товар. І кому що потрібно, звертайтеся, відправимо будь-якою поштою. Всім дякую, пока-пока.